двадцять дев'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, в день Вознесіння Господнього, в Черкаській православній гімназії імені преподобного Сергія Радонезького відзначили урочисте завершення навчального року. Ця святкова подія традиційно зібрала учнів, батьків, педагогів та духовенство. Особливим гостем урочистостей, як і завжди в день випуску, був керуючий Черкаською єпархією митрополит Феодосій, який не лише взяв участь у святкуванні, але й вручив гімназистам дипломи та митрополичі премії відмінникам, які стали традиційними протягом останніх років.
Пролетів останній рік нашого шкільного життя. І ось звучить останній дзвінок для нас, випускників.
Ми дуже раді, що ви розділяєте з нами наше життя та благословляєте і молитесь за нас у цей нелегкий, бентежний час.
Чекаємо від вас нам настанови на все наше життя, бо йдемо ми у довгу путь, що називається життя.
Урочистості розпочалися з Божественної літургії, яку очолив митрополит Черкаський Канівський Феодосій у співслужінні секретаря Черкаської єпархії протоієрея Василя Вознюка, директора навчального закладу протоієрея Андрія Дегтяренка та духовенства Черкас. Під час богослужіння була піднесена особлива подячна молитва за гімназію, її вихованців та педагогічний колектив. Після літургії, на початку офіційної частини заходу, митрополит Феодосій звернувся до педагогів, батьків та учнів із щирим пастирським словом.
Шановні друзі, викладачі та діти Черкаської православної гімназії на честь преподобного Сергія Радонезького. Я сердечно вітаю вас з закінченням сьогоднішнім випускним. І в першу чергу хочу побажати випускникам нашим, вас небагато, але перед вами відкривається доросле життя. Я бажаю вам поступити, куди ви хочете поступити. Я бажаю вам там здобути не тільки знання, а й виховання, і життєвий досвід. Щоб вийти на широку дорогу життя Православними людьми, такими, що цінують своє дитинство, своїх батьків, традиції своєї церкви і свого роду, свого суспільства, такими, навколо яких буде спасатися багато людей, які зроблять сім'ї свої такими ж православними, духовними, насиченими Божою благодаттю і традиціями нашого народу і нашої церкви. Бажаю вам Божого благословіння на прийдешнє ваше доросле життя. А до вас, маленькі наші гімназисти, хочу звернутися з такими словами. Бережіть, цінуйте ці ваші роки. Ви не встигнете озирнутися, як теж будете випускниками. І треба буде кудись йти, поступати, знайомитися з новими людьми, з новими вихователями. А поки ви тут, ви під опікою тих людей, які вас люблять і знають. Ви знаєте все навколо, ви знаєте своїх товаришів і цінуйте те, що тут дуже тепло і хороше, як може бути тільки в православній гімназії. Бажаю вам Божих благословінь, ростіть скоріше, але цінуйте те, що є. Вам Божого благословіння і зі святом вас. Спаси Господи!
До вітального слова запрошується директор Черкаської православної гімназії, протоїрей Андрій Дегтяренко.
Також з вітальними словами виступив директор гімназії протоієрей Андрій Дегтяренко та вчителі.
Доброго дня. Приємно знову вас всіх бачити тут. От ми провчилися, хтось щось навчився чи не навчився. Який результат? І дивишся, а вже деякий результат є. І на нього дивишся, знаєте, отак виходиш першого вересня в клас, приходиш, починаєш уроки вести. А в кінці уроку дивишся, а наче якісь трохи інші діти сидять. Наче тільки рік пройшов, а вже вони інші, вже дивишся, наче які кращі. І думаєш, ну, вроді щось і запомнили, вроді є смисл. А потім дивишся, а, от ми продовжуємо набирати перший клас минулого року, цього року. І дивишся, багато дітей, ті, які вже братики і сестрички, вже навчаються в нас. І робиться, знаєте, приємно. Тобто батьки, діти обирають знову до нас йти. Таким чином видно, що вони хочуть навчатись. А найбільше мене дивує наш, знаєте, то, що ми називаємо старша школа, всі класи разом. Це приблизно так. Знаєте, ми закриваємо старшу школу. Та нам все одно, що ви там закриваєте, ми від вас не уйдемо. І дивишся, діти випустились в минулому році, а прийшли сьогодні до нас сюди. Дивишся, вроді хтось і не учиться у нас, а бував в гостях, і знову приїхав до нас. І дивишся на такі приклади, коли люди вертаються сюди, коли вони щось пам'ятають, коли щось змінюється в їхньому житті, і все те, що погане, знаєте, воно відходить на другий план. І думаєш собі, Заради вас, заради нас всіх, заради того, тих, кому потрібна ця гімназія, хто хоче тут навчатися. Ми будемо навчатися в будь-якому випадку. В будь-якому випадку, скільки б нас не було, хоч за нас залишиться нас мало, чи буде в нас багато, головне, щоб були бажаючі. Були бажаючі вчителі, були бажаючі діти. Це, як говорю, знаєте, від щирого серця. Приємно бачити всіх, хто приходить до нас. Найкраще, що ми можемо зробити, це саме виховувати себе і других, всі разом. Ще раз вас всіх вітаю. Ми провчилися п'ять років. Все чудово, ми продовжуємо працювати. У нас наступний перший клас буде. Ми рухаємося в майбутнє. Яке б воно не було, все буде в нас чудово. Спасі Господі всіх, продовжуємо далі.
Доброго дня! Зі святом Вознесіння та останнього дзвоника дозвольте привітати вас, наші дорогі гості.
Сьогодні особливий день, день радості і світлого суму. Церква святкує велике свято Христового Вознесіння. Наша підготовча група вже готова йти до першого класу, де її очікує знайомство зі шкільною родиною. Четвертий клас назавжди прощається з початковою школою.
А для наших дорогих дев'ятикласників лунає останній дзвоник. Це свято – підсумок дитинства у гімназії, символ прощання з безутробним шкільними роками, які залишаються у їх серцях на все життя.
Під час урочистої лінійки були відзначені учні, які протягом року старанно вчилися та показали високі результати в навчанні.
Нагороджується Кадушкіна Ольга Романовна, першого класу за відмінне навчання, старанність, наполегливість, вміння товаришувати.
За сумлінність і старанність вони отримали грамоти та подяки. Особливо приємно вихованцям було отримати з рук владики традиційні митрополичі премії тим, хто вчився в цьому році найкраще.
Нагороджується Русін Ірина Олександрівна, учениця першого класу за відмінне навчання, старанність та наполегливість.
Так премії, в залежності від успіхів, отримали найкращий учень та найкраща учениця, сім відмінників та чотири хорошисти.
Нагороджується Кононенко Ярослава Павлівна, учениця дев'ятого класу за активну участь у творчому житті гімназії та відмінні музичні здібності.
Урочистої церемонії нагородження найкращих учнів гімназія не лише підбила підсумки навчального року, але й надихнула всіх гімназистів до нових досягнень у наступному навчальному році.
Нагороджується Псовик Єлизавета Володимирівна, учениця дев'ятого класу, за активну участь у творчому житті гімназії та літературні здібності.
Особливу увагу було приділено випускникам-дев'ятикласникам, для яких цей день став символічною межею між дитинством і дорослим життям. Їм вручили свідоцтва про здобуття базової освіти.
Нагороджується Русін Сергій Олександрович як найкращий учень гімназії за відмінне навчання, досягнення, активну участь у шкільних закладах.
Включаємо свідоцтво про здобуття базової середньої освіти. Дубовик Єлизавета Володимирівна. Отримує свідоцтво про здобуття базової середньої освіти. Вітаємо! Кононенко Мирослава Павлівна отримує свідоцтво про здобуття базової середньої освіти. Вітаємо!
Шановні друзі, це стало вже у нас доброю традицією, що після закінчення навчального року гімназисти відправляються у паломництво. Цього року ми запрошуємо, даруємо вам паломництво по Полтавщині дводенне з відвідуванням ключових монастирів Полтавщини, цієї святої землі, яка сусідня з нами, але, може, ви там ніколи не були. Вам Божого благословіння бажаємо і в червневі дні, коли ви там будете, щоб Господь вам подарував дуже яскраві спомини потім про це паломництво. Вітаємо вас!
Завершила свято яскрава концертна програма, підготовлена вихованцями гімназії.
В них закінчується перший важливий в їх житті етап, який зветься початкова школа.
Лунали пісні, вірші, а на завершення шкільний вальс та символічний останній дзвоник, який сповістив про початок літніх канікул.
Чотири роки – це ніби мить, але яка важлива. За цей час з маленьких, на перший погляд несміливих першачків виросли мужні, розумні, впевнені в собі школярі, четвертокласники.
І весь цей шлях поруч з ними була вона, перша вчителька. Вона навчала їх не лише читати й писати, а й вірити в себе, товаришувати, бути справжніми учнями. Вона перша, хто відкрив для них двері у світ знань. Вона та, хто з любов'ю і терпінням вела їх від першої букви до першого твору.
До слова запрошується людина, яка стала для учнів четвертого класу другою мамою в гімназії. Це перша вчителька Воляницька Ольга Іванівна.
Дорогі, любі мої випускники, сьогодні дуже хвилюючий момент. Ви закінчили початкову освіту. Діти, саме ви, саме ці діти були першими, хто в цій школі починав навчання із підготовчих курсів. Це були діти, які першими навчилися писати пером. Це були діти, які першими з першого класу засвоювали дуже непросту, але таку цікаву арифметику.
Це були діти, на яких очах будувалася ця школа. Отже, ми починали з ними навчатися в маленькій хатинці, де топилася грубка. І ми взимку там гріли ножки і ручки, і навіть залазили на піч і відпочивали на перервах на цій грубці. Ці е, діти незвичайні. І знаєте чому? Тому що ви, діти, ви великі трудівники. Ви працювали, і ми працювали разом з вами. Ви були наполегливі, вам теж було важко, вам чогось не хотілося робити, вам трошечки було наче складно, але ви навчилися долати всі ці труднощі. І це правда. І завдячуючи дійсно старанням наших дітей, цей клас, перший, я вважаю, перший випуск, який від початку, від самого початку почав вчитися в цій школі, він отримав прекрасні результати. В нашому класі чотири відмінника. В нашому класі немає е, дітей з поганими оцінками. Вони всі засвоїли нашу і не таку просту шкільну програму. Отже, можна працювати. І саме головне, діти не боялись труднощів. А саме най- найголовніше те, що наші діти навчилися жити з Богом. Правда, діти, скільки ми разів з вами відчули на собі допомогу, Божу допомогу, підтримку Божу, скільки ми молилися, просили за хворих. Коли якась була ситуація, ми завжди зверталися до Бога. І ми бачили дійсно Божу допомогу. Діти, я не хочу з вами прощатися, тому що початкова школа, ви її закінчили. Але це не кінець, це тільки початок. Ми з вами будемо далі зустрічатися, спілкуватися, обмінюватися враженням. Ми з вами будемо далі продовжувати жити, працювати. І я вас дуже прошу, збережіть, будь ласка, оце все, що ви надбали саме за період навчання в цій школі. Сміливість, рішучість, невтомність, не боятися нічого, не боятися праці. Ви тепер побачили, що ми не боїмося працювати, у вас є результати. Ви дости-, ви досягли прекрасних результатів. І тому так держати. Не забудьте зберегти в собі оці прекрасні почуття. Почуття товариша, почуття підтримки один одного, вболівання за од-, за один за одного, ту Божу іскорку, яка у вас є. Збережіть її і розвивайте. Мені хочеться подякувати нашому владиці. Ми, з-, наша школа знаходилась, знаходилась під вашим покровительством. Ви ж з нами від самого початку. І якби ви знали, владико, яка це радість, до нас їде владика. Це просто подія в нашому житті. Ми завжди вас чекаємо і теж відчуваємо вашу підтримку нашій гімназії. Мені хочеться подякувати Катерині Сергіївні і отцу Андрію, тому що таких школ більше немає.
Звичайно, не хочу нічого сказати, але важко всім. І дітям, і нам. Але це значить, що ми не будемо нічого боятися. Ми живемо з Богом, ми не боїмося труднощів, але ж труднощі і дають нам змогу стати сильнішими, працювати далі. І це, знаєте, такий заділ на майбутнє. Нашим дітям буде легко вчитися, легко житися, бо в них є основа, основа початкової школи. І дуже хотілося б подякувати і вклонитися низько нашим батькам. Шановні гості, шановні гості, ви навіть не уявляєте, що значить, коли вчитель з батьками на одній волні. Я відчувала завжди підтримку вашу, мої дорогі батьки. Якби не ви, якби не ваша підтримка, ну, напевно, і у дітей не було у нас такого б результату. Я вам щиро вдячна, що ви були з нами, що ви були зі мною, ви мені допомагали. Ви навіть не уявляєте чим, але я відчувала вашу підтримку, тому що наші діти здобули прекрасних, прекрасних результатів. І це наша з вами спільна робота і спільна, ну, спільна радість, і спільне досягнення. Низький вам уклін. І хочу сказати, не понижуйте планку, так тримати, бо далі буде і складніше, і цікавіше. Щиро дякую вам, мої дорогі діти, в добру, щасливу путь. Разом з батьками, разом зі мною. Я завжди буду з вами. Щиро вам дякую, мої любі учні.
Ми стоїмо на порозі життя. Четвертий клас – це наша сім'я. Перша вчителько, ви наш маяк. Ви нам освітили в темряві шлях. Ми випускники четвертий клас. Світ чекає вже на нас. Ці чотири роки в серці живуть. В новий світ знань нас крила несуть. Тра-ла-ла-лай-ла-лай, тра-ла-ла-лай-ла-лай. Початкова школа, прощавай. Дошка, парти, зошити, ми підросли вже у п'ятий клас. Вирушаємо ми. Дзвінок останній лунає в цей час. Нас чекає у вересні п'ятий клас. Ми випускники четвертий клас. Світ чекає вже на нас. Ці чотири роки в серці живуть. В новий світ знань нас крила несуть. Тра-ла-ла-лай-ла-лай, тра-ла-ла-лай-ла-лай. Початкова школа, прощавай.
Перший наш урок, як дзвенів чудовий цей дзвінок. Сьогодні випускний веселий наш. Ми дорослі йдемо у п'ятий клас. Ми випускники четвертий клас. Світ чекає вже на нас. Ці чотири роки в серці живуть. Новий світ знай нас крила несуть.
А зараз надається слово класному керівнику дев'ятого класу Токаренко Інні Олегівні, яка на протязі багатьох років вела, виховувала, підтримувала та оберігала своїм крилом, як пташечка своїх діток.
Дорогі мої діти, де ви, діти? Я хочу вас побачити. Я дуже довго, довго думала над тим, що вам сказати. Хотілося згадати все, що в нас відбувалось, бо в нас було тут безліч і пригод, і змін, і приємних різних, ось я вас бачу, слава Богу, і різних таких речей, про які не розкажеш іноді. А потім я вирішила, що я хочу вам сказати все ж таки останнє своє слово, тому що далі ви вже зможете називати мене просто Інна, я вже не буду вашою мамою шкільною. І я його записала, я вам прочитаю, бо я дуже хвилювалася. Отже, де мої хлопці? Денис, Сережа, для вас теж. Дорога моя дитино, сьогодні день радості і розлуки. Я щаслива, що була вашою шкільною мамою ці всі роки. Я вчила вас, а ви вчили мене. Ви вчили мене навіть більше, ніж я вас. Сьогодні я прошу вас словами святого апостола Іоанна Богослова, апостола любові. Маленькі дітки, любіть один одного. Це були його останні слова, і сьогодні це також мої останні слова для вас. Любов – це основа християнського життя. Є в Біблії такі слова: без мене не можете робити нічого. А Бог – це є любов. Тобто без любові ви не можете робити нічого. Ніколи не дивіться на інших, ніколи не шукайте ні в кому нічого. Це, знаєте, я вам кажу, це для того, щоб запам'ятайте це. Я хочу, щоб Бог почув те, що я вам говорю, і щоб це було з вами так і було завжди. Ніколи не дивіться ні на кого, дивіться тільки всередину свого серця. Не рівняйте себе ні з ким, не шукайте в собі вади, шукайте тільки гріх і боріться з ним до самого кінця. Просіть Бога милостивого, і Він поможе вам у цій війні. Всіх прощайте, всіх людей оправдовуйте. Це ключ до миру душевного і між людьми. Яка б не була людина, завжди оправдайте, а потім наступить ваш мир. Не забувайте один одного, всі четверо, де ви є, хлопці.
Відкликайтесь, коли потрібна буде допомога одному. Не забудьте один одного. Залиштесь не чужими, будь ласка. Моліться, як згадаєте один одного. Навіть коли просто вдома десь згадаєте когось, значить, йому потрібна ваша молитва. Просто в один момент помоліться, і це буде велика допомога. Моліться, як згадаєте і за мене, грішну рабу Божу Олександру. Я вас люблю і ще. Не вірте людям, добро тут не при чому. Ніхто не зрозуміє, бо це наша з вами епічна фраза. Але я трошки розшифрую. Не вірте злу, злу в людях, що зло перемагає. Але вірте в силу і волю Божу, бо любов всему веру емлет и никогда не перестает. Я вас обнімаю, я вас люблю. Будьте самі щасливі діти на світі.
Слово надається завучу гімназії Шачиній Валентині Володимирівні.
Ваше Преосвященство, Владика, священство, низький вам уклін. Дякуємо вам за ваші молитви, за ваші благословіння. Ми так укріплюємося і стаємо сміливими для того, щоб творити добро. Звертаюся до батьків дев'ятого класу. Сьогодні у вас десь заграла струна батьківська, коли вам показали, як ваші діти роблять перші кроки в доросле життя. Але це ще не все. Це початок періоду пустого гнізда. Ваше благословенне родинне гніздо буде пустуватим, тому що діти вступлять, як і минулорічні випускники, а потім будуть приходити до вашого дому. І дай Боже, щоб ваші родини були такими, щоб якщо що, з Божою поміччю вони знаходили вихід і думали, треба бігти додому на пораду. Величезна подяка дітям. Слухайте, діти, вчителі вам дякують за те, що ви такі є, що ви і в сонячну погоду, і в хмарну, і в дощову, і з ясними очима. І все у нас разом добре. Ми розкішні, ми багаті. А знаєте чому? Тому що найбільша розкіш – бути разом, наговоритися, поспілкуватися, зрозуміти один одного. А далі літо. І це не кінець, це лише початок. Тому що ваші бабусі, дідусі вирівнюють спинки і уже з радістю чекають вас на літні канікули. Усі наші гості, усі-усі дорогі люди, давайте будемо дбати про те, щоб храм душі був храмом духу.
Це дуже достовірні слова. Давайте будемо про це дбати, турбуватися один про одного. І зі святом!
Право дати останній дзвоник надається найменшому учневі першого класу та найстаршій випускниці дев'ятого класу.
На прощання гімназисти випустили в небо білі кульки-голуби, як знак миру, надії та віри в світле майбутнє.
Слово надається батькам.
Шановні отець Андрій і матушка Катерина, щиро дякуємо вам за турботу про наших дітей, що ви дали можливість навчатися в цій прекрасній школі, що крім знань ви навчаєте наших дітей звертатися до Бога, просити в них молитися до Нього в труднощах і дякувати Йому, коли в них щасливі хвилини цього прекрасного життя в цій школі. Також ми дякуємо усім вчителям за вашу мудрість, за терпіння та невтомну працю. Ви не просто навчаєте, ви надихаєте, формуєте майбутнє та вкладаєте частинку серця кожного учня. Також дякуємо всім працівникам гімназії. І прийміть від нас, будь ласка, солодкі подаруночки, щоб життя у вас було солодке, незважаючи на всі труднощі, які спіткали нашу Україну, ми з цим майбутнім будемо боротися, і Бог нам допоможе все це перенести. Дякую вам всім!